Я втратила себе в тій Єві, котра гналася за вітром, а знайшла в тій, котра весь цей час чекала, поки я навчуся дихати самостійно. Наступного тижня, коли я знову почула скрип тієї веранди, то зрозуміла, що в моїй пам'яті він вже зовсім інший. Цей скрип більше не віщував гріха, не був ні покликом, ні загрозою. Вона вказала на кухню, де під раковиною вже стояла миска, збираючи краплі води, а атмосфера в квартирі здавалася знайомою. На плиті шипів чайник, у повітрі витав слабкий аромат лаванди, а з кімнати доносився приглушений звук телевізора. Артем, що гостював у бабусі, спав у сусідній кімнаті, тож Ігор намагався рухатися тихо, щоб не розбудити сина. Вона завжди тримала з ним дистанцію, наче не до кінця довіряючи його намірам або вважаючи, що він не зовсім гідний її дочки. Ігор, звиклий до її різких зауважень, сприймав тещу як жінку справедливу, але вимогливу. Її поради про виховання їхнього восьмирічного сина Артема часто звучали як завуалована критика, і він намагався ставитися до них з терпінням, не вступаючи в суперечки. Ігоре, чоловік 35 років, їхав до Воронежа з Москви вечірнім потягом, тримаючи в руках потерту сумку з інструментами. Його викликала Олена Петрівна, мати його дружини Марини, з проханням полагодити протікаючий кран у її невеликій двокімнатній квартирі. Олена Петрівна, жінка 50 років, відрізнялася владним характером і суворою манерою спілкування, особливо з зятем. Він зосередився на роботі, намагаючись не дивитися в її бік, але кран піддавався з трудом. Іржа в'їлася в різьбу, і кожна деталь скрипіла, опираючись. Олена Петрівна не відходила, спостерігаючи за його діями і іноді подаючи поради, які він пропускав повз вуха. Того холодного осіннього вечора Ігор зійшов з потяга на Воронезькому вокзалі, вдихнувши сире повітря, просочене запахом мокрого листя. Він дістався до панельного будинку Олени Петрівни на таксі, піднявся на третій поверх і постукав у оббиті дерматином двері. Теща відчинила майже одразу, зустрівши його звичним поглядом, в якому читалася суміш легкого роздратування і очікування. Її волосся, зазвичай зібране в акуратний пучок, було розпущене і кілька пасом падали на плечі, і Ігор мимоволі звернув увагу на її рухи. Вона нахилялася, щоб передати йому гайковий ключ, і її рука випадково торкнулася його плеча. Це торкання, мимолітне й ледь помітне, викликало в нього дивне відчуття, суміш здивування і тепла.
яке він тут же спробував відігнати. Ігор опустився навколішки перед раковиною, розклавши інструменти на старому кухонному рушнику. Олена Петрівна стояла поруч, вказуючи, де лежать запасні прокладки та як краще розібрати кран. Зазвичай вона носила строгі костюми або закриті сукні, що підкреслювали її статус ділової жінки. Але сьогодні на ній була легка домашня сукня з м'якої тканини, яка м'яко окреслювала її фігуру. Закінчивши з краном, він перевірив, чи не тече вода, і почав збирати інструменти, намагаючись не зустрічатися з нею поглядом. Олена Петрівна запропонувала випити чаю, але Ігор відмовився, пославшись на пізній час і необхідність повертатися до Москви. Він попрощався, вийшов з квартири і спустився сходами, відчуваючи, як свіже повітря заспокоює його. Сівши в таксі, він дивився на ліхтарі, що пропливали повз, і намагався зрозуміти, чому цей вечір залишив у ньому смутне занепокоєння. Образ Олени Петрівни, її сукні, її рухів, її випадкових дотиків застряг у його пам'яті, і він злився на себе за те, що дозволив цим думкам затриматися. Декілька разів він діставав телефон, щоб подзвонити Марині, але щоразу забирав його назад, не знаючи, що сказати. Її присутність відчувалася гостріше, ніж зазвичай, адже від неї виходив легкий аромат парфумів. Щось квіткове, ненав'язливе, але тепле, тож цей запах заважав йому зосередитися. Коли вона нахилилася ближче, щоб вказати на стару прокладку, її лікоть знову торкнувся його руки, і Ігор відчув, як його пульс почастішав. Він відігнав ці думки, нагадавши собі, що перед ним теща, жінка, яка завжди тримала його на відстані. Потяг до Москви відходив через годину, і Ігор, сидячи на холодній лавці вокзалу, намагався переконати себе, що все це лише втома та гра уяви. Ігор закінчив лагодити кран пізнім вечором, коли за вікнами воронезької квартири Олени Петрівни вже згустилися сутінки. Вода більше не капала, і він, витерши руки старим рушником, почав збирати інструменти, сподіваючись скоріше піти. Чайник тихо посвистував, наповнюючи кухню парою, а в повітрі витав слабкий запах м'яти, що виходив від заварки, яку Олена Петрівна акуратно насипала у фарфоровий чайник. Вона поставила перед ним чашку з тонким золотистим обідком, налила чай і сіла навпроти, поправляючи край своєї легкої сукні. Її рухи були плавними, майже театральними. І Ігор мимоволі помітив, як тканина сукні злегка ковзнула, оголивши її коліно. Він відвів погляд, зосередившись на ложечці, якою розмішував цукор. Але відчуття її присутності не покидало його.
Олена Петрівна почала говорити спочатку про погоду, про те, як осінь у Воронежі стає все холоднішою. Але невдовзі її голос змінився. Але Олена Петрівна, стоячи біля плити, несподівано запропонувала йому залишитися на чай. Її тон був буденним, майже звичайним, але в ньому відчувалася наполегливість, яку Ігор не наважився проігнорувати. Він погодився, поставивши сумку з інструментами біля дверей, і сів за невеликий кухонний стіл, вкритий вицвілою клейонкою з візерунком з ромашок. Це зізнання прозвучало легко, наче випадковий спогад, але для Ігоря воно стало ударом. Він завмер, не знаючи, як реагувати. Його пальці стиснули чашку, а в голові закрутилися питання, чи вона жартує, чи перевіряє, чи це правда. Її погляд, спрямований на нього, був спокійним, але в ньому читалася якась випробувальна глибина, ніби вона чекала на його реакцію. Ігор відчув, як кров прилила до обличчя, і поспішно перевів розмову на іншу тему, запитавши щось про стан квартири. Олена Петрівна відповіла, не наполягаючи, але її легка посмішка, ледь помітна в куточках губ, залишилася в його пам'яті. Вони допили чай в тиші, порушуваній лише тіканням на стінах годинника. Ігор попрощався, пославшись на пізній потяг, і вийшов з квартири, відчуваючи, як серце б'ється швидше звичайного. На вокзалі, очікуючи нічний потяг до Москви, він сидів на холодній лавці, дивлячись на миготливі вогні перону. Думки плуталися. Її слова про те, що вона бачила в ньому чоловіка, звучали в голові як відлуння, яке неможливо заглушити. Він намагався переконати себе, що це був жарт, що він неправильно зрозумів її інтонацію, але образ Олени Петрівни, її сукні, її погляду, її близькості за кухонним столом не відпускав. У потязі, поки вагон похитувався на рейках, Ігор дивився в темне вікно, де відбивалося його напружене обличчя. Він прокручував момент за моментом, намагаючись зрозуміти, що саме викликало в ньому це смутне занепокоєння, змішане з цікавістю. Чи було в її словах щось більше, ніж ностальгія? І чому він не може просто забути про це? Коли потяг прибув до Москви рано вранці, місто зустріло його сірим світанком і дрібним дощем. Ігор повернувся додому, де Марина, ще не прокинувшись, лежала в їхній спальні. Вона зустріла його пізніше, коли він пив каву на кухні, втомленою посмішкою спитавши, як минула поїздка. Ігор відповів коротко, не вдаючись у подробиці, але відчув укол провини, хоча нічого не сталося. Але все це здавалося механічним, позбавленим сенсу.
В перервах він прокинувся раніше Марини, зварив каву і сів за кухонний стіл, але думки його були далеко від дому. Образ Олени Петрівни, її легкої сукні, уважного погляду, слів про те, що вона бачила в ньому чоловіка, переслідував його, наче тінь, від якої неможливо позбавитися. Ігор намагався зосередитися на роботі, він приїхав в офіс, відповідав на листи, обговорював з колегами новий проект. Вона заговорила про минуле, про те, як молодість пролетіла непомітно, залишивши лише спогади про нездійснені мрії. Її очі, зазвичай строгі та уважні, стали м'якшими, а в інтонаціях з'явилася несподівана теплота. Вона згадала, що в перші роки їхнього знайомства, коли Ігор тільки почав зустрічатися з Мариною, вона бачила в ньому не лише зятя, а й чоловіка, здатного запаморочити голову. Він дивився на дружину, її знайомі риси, її звичні жести, і намагався відігнати думки про Воронеж. Але слова Олени Петрівни, її погляд і її легкий, майже невловимий дотик за кухонним столом залишилися з ним, наче тріщина, яка почала розповзатися в його звичному житті. Ранок після повернення з Воронежа зустрів Ігоря сірим московським небом і звичною метушнею. Усе здавалося чужим, мов він був гостем у власному житті. Всередині нього росла порожнеча з вини, жалю та усвідомлення, що миттєве захоплення коштувало надто дорого. Лежачи в ліжку поруч з Мариною, Ігор думав про крихкість людських зв'язків. Олена Петрівна запросила його увійти, й Ігор, поставивши коробку з книгами біля порога, відчув напругу, яка повисла в повітрі. Вона запропонувала каву, і він погодився, хоча знав, що це лише привід затриматися. Поки вона готувала напій, Ігор оглядав кухню, намагаючись не дивитися на неї занадто довго. Він не міг звинувачувати її, адже вона була турботливою матір'ю і вірною дружиною. Але її втома і відсутність колишньої іскри робили його думки про Олену Петрівну ще більш нав'язливими. Він злився на себе за це, нагадуючи собі про сім'ю, про обов'язок, про те, що теща – це не просто жінка, а мати його дружини. Але чим більше він намагався подавити ці думки, тим сильніше вони поверталися. За кілька днів Ігор вирішив з'їздити до Воронежа знову. І він вигадав привід, щоб перевірити, чи не тече кран, і заодно забрати коробку старих книг, які Олена Петрівна просила передати Марині. Він сказав дружині, що це займе лише день, і вона, не задаючи питань, погодилася, займаючись своїми справами.
У потязі Ігор намагався читати книгу, але рядки розпливалися перед очима. Він пробурмотів щось про кран, встав і почав оглядати раковину, хоча знав, що все в порядку. Олена Петрівна не стала його зупиняти, але її мовчання було красномовнішим за слова. Закінчивши перевірку, Ігор поспішно попрощався, пославшись на необхідність повернутися до Москви. Він відчував, як всередині нього борються два бажання – прояснити ситуацію і забути про неї назавжди. Коли він постукав у двері квартири Олени Петрівни, серце його билося швидше звичайного. Вона відчинила двері, зустрівши його з легкою посмішкою, в якій читалося щось більше, ніж просте радушність. На ній була проста блузка і спідниця, але її постава, її манера рухатися робили її привабливою, майже магнетичною. Але коли вона сіла навпроти, їхні погляди зустрілися, і вона заговорила на цей раз відкрито, без натяків. Вона зізналася, що він завжди її приваблював, що його енергія, його спокійна впевненість будили в ній почуття, які вона намагалася подавити. Її слова були сміливими, майже зухвалими і супроводжувалися поглядом, який ніби проникав у його думки. Вона додала, що життя занадто коротке, щоб приховувати свої бажання. І ця фраза вдарила його як блискавка. Ігор відчув, як кров прилила до обличчя, адже він хотів заперечити, нагадати їй про Марину, про Артема, про те, що це неправильно, але слова застрягли в горлі. Її близькість, адже вона сиділа всього за півметра від нього, злегка нахилившись вперед, змушувало його серце битися швидше. Ранок починався зі звичних справ. Він відводив Артема до школи, пив каву на кухні, їхав в офіс, але все це було наче в тумані. Його розум повертався до Олени Петрівни, до її зрілої краси, до її сміливості, до того, як вона дивилася на нього, ніби бачила його наскрізь. Ці образи вторгалися в його свідомість несподівано. Під час наради, коли він розсіяно кивав колезі, або ввечері, коли він читав синові книгу перед сном, Ігор намагався уникати довгих розмов з Мариною, боячись, що вона помітить його сум'яття. Її питання про те, як минув день, здавалися йому пастками, і він відповідав коротко, відходячи у свої думки. Він вийшов з квартири, відчуваючи, як ноги ледь слухаються. І у таксі до вокзалу він дивився у вікно, але бачив лише її обличчя, її очі, її посмішку, її голос, її слова про коротке життя, і її впевненість залишилися з ним.
підточуючи його рішучість, наче іржа, повільно роз'їдаючи метал. Ігор занурився у вир думок, які не давали йому спокою ні вдень, ні вночі. Ці думки були одночасно притягальними і лякаючими, і він злився на себе, нагадуючи собі про дружину, про сина, про те, що його життя стабільне і передбачуване. Але стабільність, яка раніше здавалася опорою, тепер відчувалася як клітка. Одного вечора, сидячи у вітальні, поки Марина вкладала Артема спати, Ігор дістав телефон і, підкоряючись імпульсу, написав Олені Петрівні повідомлення. Він спитав, чи не потрібна їй допомога з чимось ще, хоча знав, що це лише привід. Відповідь прийшла за кілька хвилин. Вона запрошувала його до Воронежа, додавши, що їхня розмова не закінчена. На наступний день Ігор сів у потяг, відчуваючи, як серце колотиться від суміші передчуття і страху. Марина, зайнята роботою і турботами про сина, не помічала його відчуженості. Але це лише посилювало його почуття вини. Адже робота, прогулянки з Артемом по парку, дрібні побутові справи – все це стало для Ігоря спробою відволіктися, але нічого не допомагало. Він почав помічати, як часто думає про Олену Петрівну, про те, як вона поправляла волосся, як її голос ставав м'якшим, коли вона говорила про почуття, як її присутність викликала в ньому тепло, яке він не міг пояснити. Він повторював собі, що їде, щоб поставити крапку, щоб сказати, що її слова були помилкою, але в глибині душі знав, що це не вся правда. Коли він постукав у двері її квартири, Олена Петрівна зустріла його у легкій сукні, яка підкреслювала її фігуру. Її посмішка була спокійною, але в ній читалася впевненість, ніби вона знала, що він не зможе не прийти. Коли вони сіли за стіл, Олена Петрівна подивилася на нього прямо, і її погляд змусив його завмерти. Вона підійшла ближче. Її рука легко торкнулася його плеча, і це торкання було немов електричний розряд. Вона запитала, чи думав він про неї, і її голос був тихим, але твердим, як ніби вона вже знала відповідь. Вона запросила його увійти, і Ігор, поставивши сумку біля порога, відчув, як повітря в квартирі згустилося від напруги. Олена Петрівна запропонувала каву, і він погодився, хоча його горло пересохло не від спраги. Вона рухалася по кухні з звичною грацією, але кожен її жест, те, як вона наливала воду в кавник, як випадково торкалася краю стола, здавався зарядженим, прихованим змістом.
Олена Петрівна не наполягала, але її слова про те, що він сам знає, чого хоче, прозвучали як виклик, від якого не можна було просто відмахнутися. Ігор встав, пробурмотавши, що йому пора. Він майже вибіг з квартири, не оглядаючись, але її образ, її рука на його плечі, її погляд, її голос переслідував його. Потязі назад до Москви він дивився в темне вікно, відчуваючи, що перетнув невидиму межу. Повернення до колишнього життя, до Марини, до Артема, до їхньої затишної квартири здавалося все більш неможливим. Він стискав телефон, на якому все ще горіло її повідомлення, і розумів, що цей вечір змінив щось всередині нього. Ігор закрив очі, намагаючись відігнати думки, але знав, що вони повернуться як хвилі, раз за разом підточуючи його рішучість. Ігор провів кілька днів в болісному сум'ятті, розуміючи, що не може більше тримати в собі таємницю, яка роз'їдала його зсередини. Щоранку він дивився на Марину, яка готувала сніданок для Артема, і відчував, як брехня стає все важчою. Ігор хотів піти, сказати, що це неправильно, що він любить дружину, але не міг зрушитися з місця. В його пам'яті спливали моменти, коли він мимоволі затримував погляд на її фігурі, коли її близькість викликала в нього тепло, яке він намагався ігнорувати. Він згадав, як одного разу, допомагаючи їй нести сумки, відчув її руку поруч зі своєю, і як це відчуття залишилося з ним на весь день. Він чекав підходящого моменту, і той настав пізнім вечором, коли Артем, втомлений іграми і уроками, заснув у своїй кімнаті, а в квартирі запанувала тиша. Ігор запросив Марину на кухню, де вони часто обговорювали побутові справи. Він сів за стіл, стискаючи руки, щоб вгамувати дрож, і подивився на дружину, яка, нічого не підозрюючи, листала телефон. Її посмішка, її звичні жести, її голос, коли вона нагадувала про шкільні збори, все це нагадувало йому про те, що він ризикує втратити. Він знав, що правда може зруйнувати їхню сім'ю, але мовчання, як йому здавалося, зруйнуло б її ще швидше. Ігор вирішив розповісти все, незважаючи на страх перед наслідками. Кожне слово давалося йому з трудом, і він дивився на Марину, очікуючи її реакції. Марина слухала мовчки.
Її обличчя поступово блідло. Вона поклала телефон на стіл, її пальці завмерли, а очі, зазвичай теплі і втомлені, наповнилися болем. Її голос був рівним, але в ньому звучала сталь, якої Ігор раніше не помічав. Вона встала, підійшла до вікна і склала руки, наче захищаючись від світу. Пізніше, тим же вечором, Марина взяла телефон і набрала номер Олени Петрівни. Ігор залишився на кухні, але чув її голос з вітальні. Холодний, позбавлений звичної дочірньої теплоти. Олена Петрівна, як він зрозумів з уривків розмови, не заперечувала своїх почуттів, але намагалася пояснити, що не хотіла руйнувати їхню сім'ю, що її слова були лише спробою бути чесною. Вона не кричала, не плакала, але її мовчання було важчим за будь-який докір. Коли Ігор закінчив, вона довго дивилася в порожнечу, ніби намагаючись усвідомити почуте. Потім вона сказала, що відчуває зраду не тільки з боку матері, яка наважилася на такі зізнання, а й з боку чоловіка, який не зупинив це відразу, дозволивши ситуації зайти так далеко. Марина не дала їй договорити. Вона заявила, що не хоче більше бачити матір, і повісила слухавку. Повернувшись на кухню, вона подивилася на Ігоря, і в її погляді не було ні гніву, ні прощення, тільки порожнеча. Ігор спробував обійняти її, але вона відсторонилася, злегка відштовхнувши його руку, і пішла в спальню, закривши за собою двері. Ігор залишився один на кухні, відчуваючи дивне полегшення від того, що був чесним. Але воно було гірким. Він бачив, як руйнується світ його дружини. Її мати, яку вона любила і поважала, стала чужою в один момент. Він розумів, що його зізнання, хоч і було правдою, завдало їй глибоку рану. Сидячи за столом, він дивився на порожню чашку Марини і усвідомлював, що їхні відносини змінилися назавжди. Тиша в квартирі була оглушливою, і Ігор відчував, як в його грудях росте важкість, суміш вини, жалю і страху перед тим, що чекає їхню сім'ю попереду. Минув місяць з того вечора, коли правда вирвалася назовні, залишивши після себе тишу, важку, як зимове повітря. Зібравшись з духом, він почав говорити, і його голос був тихим, але твердим, коли він розповів про зізнання Олени Петрівни, про те, як вона відкрито говорила про свої почуття до нього. Він згадав свої поїздки до Воронежа, які були не тільки заради ремонту крана, і свої сумніви, які не давали йому спокою. Він намагався бути чесним, не приховуючи, що її слова і близькість викликали в ньому сум'яття, але підкреслив, що не піддався цим почуттям.
Ігор спостерігав за нею, помічаючи, як змінилася його дружина. Її рухи стали різкішими. В її очах з'явилася холодна рішучість, а посмішка, колись тепла і відкрита, тепер здавалася вимученою. Їхній шлюб, хоч і зберігся, став формальнішим. Вони обговорювали шкільні справи Артема, плани на вихідні, рахунки, але ці розмови були позбавлені колишньої близькості. Олена Петрівна зникла з їхнього життя. Вона не дзвонила, не писала, не приїжджала до Москви. Її відсутність була майже відчутою, ніби в квартирі не вистачало частини звичного укладу. Марина, яка раніше часто згадувала матір в розмовах, тепер уникала навіть найменшого натяку на неї. Вона зосередилася на синові і роботі, поглинувшись в рутину з наполегливістю, яка межувала з вмістом. Зв'язок Марини з її матір'ю обірвався. Артем, не розуміючи причин, запитував, чому бабуся більше не приїжджає. А Марина уникала відповіді, пропонуючи синові пограти. Ігоря ці моменти крали гостріше ножа, але він не знав, як виправити те, що сталося. Він застиг із виделкою в руці, намагаючись зрозуміти, що відчуває дружина. Марина, не піднімаючи очей, їла далі, але її слова повисли в повітрі. Артем попросив добавки, і вечеря продовжилась, але для Ігоря той момент став поворотним. Одного вечора, за вечерею, Марина порушила мовчання. Дивлячись у тарілку, вона сказала, що більше не відчуває зв'язку з матір'ю, бо її зрада перекреслила роки любові, довіри та сімейних традицій. Її спокійний голос вразив Ігоря своєю остаточністю. Він зрозумів, що його чесність врятувала сім'ю, але зруйнувала іншу, залишивши Марину без матері, а Артема без бабусі. Після вечері Ігор мив посуд, поки Марина вкладала сина спати. Він дивився на квартиру, але не відчував колишнього затишку. Ігор старався бути уважним чоловіком і батьком. Він забирав Артема зі школи, допомагав з уроками, лагодив дрібні поломки в квартирі. Але все це не могло заглушити внутрішню порожнечу, адже він відчував себе винуватим, хоча і не міг точно визначити, в чому саме. Його чесність, яка здавалася єдиним правильним рішенням, врятувала їхню сім'ю від брехні, але зруйнувала іншу. Він згадував Олену Петрівну і розумів, що вона назавжди пішла, залишивши лише попіл. Правда врятувала шлюб, але не захистила від відчуття втрати. Історія його життя тепер ділитиметься на до і після цього місяця. І цей розлом він відчував кожною клітиною.